Виконуємо номер чотириста п'ять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. На склад надійшло тисяча сто дванадцять кілограмів цвяхів. У ящиках по тридцять два кілограми і по сорок кілограмів. Ящиків по тридцять два кілограми було шістнадцять. Скільки було ящиків по сорок кілограмів? У мові задачі сказано, що ящиків по тридцять два кілограми було шістнадцять. Знайдемо, скільки цвяхів було у цих ящиках. Для цього тридцять два множимо на шістнадцять. два на шість – дванадцять, два записали, один запам'ятали. три на шість – вісімнадцять, да один – дев'ятнадцять. Множимо на один, два, три. Виконуємо додавання два, одинадцять і п'ять. п'ятсот дванадцять кілограмів цвяхів було у ящиках по тридцять два кілограми. Всього цвяхів було тисяча сто дванадцять кілограмів. Знайдемо, скільки кілограмів цвяхів було у інших ящиках. У ящиках по сорок кілограмів. Для цього тисячу сто дванадцять віднімемо п'ятсот дванадцять. нуль, нуль, шість. шістсот кілограмів цвяхів було у ящиках по сорок кілограмів. У моїй задачі стоїть питання так: скільки було ящиків по сорок кілограмів? Знайдемо, скільки було ящиків по сорок кілограмів. Для цього шістсот поділимо на сорок. шістдесят на сорок по одному, в остачі двадцять, зносимо нуль, двісті на сорок по п'ять. Виконуємо віднімання в остачі нуль. Отже, п'ятнадцять ящиків по сорок кілограмів. Записуємо відповідь. п'ятнадцять ящиків.